Всім привіт! Ви на каналі Золоті ручки Маргаритки. І сьогодні я покажу вам дещо дуже особливе. Я зловила, щоб показати вам жука-рогача. Звісно, я його саме сьогодні і випущу. Тільки зазніму для вас ролик. Ось роздивіться його. А зараз пустимо його, адже він літатиме. Адже він літає. На рахунок три. Раз, два, три. Так. Чекайте. Так. Три. Ось такий він. Лети. Нехай відживає тут, а я іду шукати ще новинки для вас. Па-па! До нових зустрічей!